Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада, ой, шістнадцяте, сімнадцяте дві тисячі двадцять третього. Будемо висаджувати опеньки. Ось такі опеньки, це розсада у маліні. Це маліна сорт Зюгана. Ось такий підготовлений кусок под гриби. І ось така от розсада опеньок. Подивимося, що вийде з цього діла. Тут спор опеньок чимало. Зверху ще прикидаємо всю цією корою. Ось такі ось опеньки тут є місцями, ось видно. О, хай ростуть. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки, пишіть коментарі. До нових приємних зустрічей, бувайте.